Сьогодні поговоримо із дворазовим переможцем Всесвітніх ігор із тайського боксу, командиром добровольчого формування «Легіон» Олегом Приймачовим. Олеже, доброго дня!
Доброго дня.
Два метри гордості. Скажіть, на ваш зріст часто так реагують ефектом «Вау»?
Так, достатньо часто, тому не переймайтеся з цього приводу. Це нормальна ситуація.
Із початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну перед багатьма спортсменами постало таке питання, чи все-таки захищати державу, чи брати участь у міжнародних змаганнях. Вам вдалося поєднати і те, і інше. Ви, коли поїхали на Всесвітні ігри, то вже ви були командиром добровольчого батальйону, так? А як ви тренувалися, як готувалися до цих ігор?
Безпосередньо до самих змагань ми тренувалися в Таїланді. Основний збір у нас пройшов там, тому півтора місяці довелось провести за межами нашої країни. І саме там для того, щоб здобути перемогу і показати як- якомога найкращий результат.
The World Games twenty twenty-two medalists.
Сама перемога, вона дається не так важко, як підготовка до неї. Це була найтяжча підготовка в спортивній кар'єрі, тому що тривала вона, по-перше, найбільше, шість тижнів. А по-друге, з початком війни була, форма була не настільки відповідною для такого рівня змагань, якою б вона мала бути за нормальних умов. А до цього тренувався от в даний момент в цих, в цих стінах, тому що вже неодноразово висвітлюю цю проблему. Залу тайського боксу, на жаль, зараз в Полтаві немає, не існує, але військова адміністрація області зараз над цим працює, допомагає нам. А тренувався саме в цих стінах, дякуючи Ігорю Онопрієнку, це мій давній товариш. І зараз от секція тайського боксу існує тут разом з секцією ем ем а. Хлопці гуртуються і займаються поки що в одному залі.
Вам е, виходить, що ця перемога далася не завдяки, а всупереч. Ну, як часто в нас буває, так?
Так, всупереч, але багато чого в житті, якщо ти хочеш чогось досягти, потрібно робити всупереч комусь чи чомусь. Тому перешкоди і проблеми, які зустрічаються на нашому, на нашому шляху, вони роблять нас тільки сильнішими. Сила людини полягає в тому, щоб здолати їх, при цьому не зламатися і довести передусім самому собі, що ти здатен те зробити, те, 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 до чого ти прагнеш.
Ви майстер спорту міжнародного рівня, ви чемпіон світу, Європи, і ці всі регалії можна ваші продовжувати довго, але у професійний тайський спорт ви прийшли, тайський бокс, ви прийшли, ну, відносно пізно, ну, як для спортсмена, так, двадцять чи двадцять один рік.
двадцять один, да. Для якихось високих досягнень це відносно вже Зрілий вік, скажімо так, але я до цього займався в дитинстві спортом, так, футболом з другого класу, і довгих, довгих сім років мені це подобалось, я отримав від цього задоволення.
Футболом.
Потім був такий період, що декілька років нічим не займався. Потім вісімнадцять років почав займатися класичним боксом і вже в двадцять один безпосередньо приїхав до Полтави і серйозно почав тренуватися тайландським боксом. Тому я вважаю, що якщо є бажання, то, в принципі, немає нічого неможливого у кожної, у кожної людини.
Ви приїхали до Полтави з Засулля, тобто ще і цей факт, що часто, знаєте, це стає перепоною. Говорять, та ну ми з такого маленького там села, містечка, і можливостей немає. А ви доводите, що є?
Якщо на, на шляху зустрічаються люди, які дають тобі шанс, які допомагають тобі зрозуміти, що ти здатен чогось досягти, а в моєму житті так і склалось. Від мене, що було вірно зроблено в той момент, це те, що я просто скористався цим шансом, який випав в моєму житті.
Але не можна обесцінювати ваш вклад, яким потрібно бути, щоб таки досягати, чого ти собі запланував.
Потрібно вміти тяжко працювати. Так як я виріс в селі, і я, мене з дитинства батько привчав трудитися, у мене і вибору іншого якби не було. Одне діло, коли ти робиш те, що тобі там вказують вдома, да, по господарству, от, а друге діло, коли ти трудишся в залі і це тобі подобається більше.
Трудитеся в залі ви скільки?
Перед змаганнями достатньо багато. Коли я знаходжусь на підготовці до якихось змагань, і коли я задаю собі питання, чи хочу я, щоб мій син таким самим шляхом досягав визнання в житті, чи досягав якихось цілей в житті, поставлених перед собою, то я собі кажу, що я, я цього не хотів би для свого сина.
Але син ваш теж займається спортом.
Ну, йому шість років, він, він буде займатися так. Однозначно, для фізичного розвитку правильного і для можливості захистити себе як, як чоловіка та своїх близьких однозначно буде до того часу, поки він сам, сам не буде вже відповідати за свої вчинки, своє майбутнє.
Олеже, ви знаєте і смак перемоги, і шлях до перемоги. Скажіть, якщо порівняти ваше спортивне життя із війною,
В спорті все відбувається згідно правил, в тому чи іншому, який би це спорт не був. А війна – це шлях підлості, шлях обману, шлях, ем, шлях знищення взагалі людини як особистості, в даному випадку нації української. Єдине, що від нас вимагається, це вмотивовано протистояти ворогу і робити все для того, щоб якомога завдати найбільших втрат для нього, ну і знищувати, не жаліючи жодного окупанта. Тому потрібно бути максимально, максимально Злими, стійкими і жорстокими злими, з людьми, які прийшли на нашу землю, які хочуть, хочуть знищити нас як націю взагалі, українську.
Ну, певно, для цього і ви стали командиром добровольчого формування «Легіон».
Це якомога, якомога більше, більше залучення населення до національного спротиву та підготовка тих людей, які вбачають в собі змогу та сили проти-, протистояти ворога, підготовка до оборони держави. Адже знання і, знання і вміння – це основний етап досягнення перемоги, ну, якби в спорті так, і, ну, і на полі бою.
А скільки у вашому формуванні вже учасників є?
Близько тридцяти осіб знаходиться в підрозділі, але, але зараз буде відкрито набір, будуть відкриті, я думаю, що гарячі лінії для спілкування, і всі бажаючі люди, які за станом здоров'я та за морально-психологічним станом здатні боронити країну і підходять, підходять нам, будуть мати змогу прийняти участь у навчанні. Зараз актуальна, актуальна мета у кожного українця – якось сприяти перемозі. Кожен, кожен може це робити по-своєму. Хтось навчати дітей в школі, а хтось навчатися для того, щоб в подальшому чинити опір на полі бою чи захищати рідну Полтавщину тут, по місцю. Тому що саме більш, себе, більш детально вивчити себе і внести свій вклад в перемогу. От і для цього було створено наше добровольче формування. І створив я його через те, що сам з перших днів війни, війни вступив спочатку до одного тут в місті Полтава формування, яке виявилось неефективним і, ну, на мою думку, недисциплінованим. Потім до іншого я вступив, де вже вдалося отримати якісь знання, якісь навички. І вже після цього, безпосередньо перед від'їздом, з моїми побратимами ми вирішили створити своє формування. Люди, які приходять до нас, вони ще мають основну, майже більшість має основну роботу, тому ми лояльно відносимось до того, що людина там іноді може, іноді не може. У нас є база за, за межами, за межами міста, і на цій базі ми проводимо навчання. От три-чотири рази на тиждень ми намагаємось проводити якомога якісніше з залученням інструкторів, ну і особового складу.
Коли ви на Всесвітніх іграх здобували перемогу, ну, інші учасники, вони ж знали, що ви приїхали із країни, де йде війна. Як реагували? Чи була ця підтримка?
Так, в Сполучених Штатах була доволі відчутна підтримка, ну, не, не в залі, не безпосередньо на змаганнях, а взагалі так в повсякденному житті, скажімо так, на вулицях. Багато людей, котрі бачили нас в національній формі збірної команди України з прапором нашої країни. Багато людей цікавилось, як ситуація, навіть запитували, чим можна допомогти. В Таїланді у нас були збори, навіть там люди Знають, чують і розуміють, що відбувається. Але в Америці більш, більш об'єктивна ситуація щодо, щодо війни.
Ваші здобутки були оцінені на державному рівні.
Коли тебе особисто нагороджує президент орденом за заслугу другого ступеню, ти кажеш, що мені здається, що нашого, нашого, нашого чемпіона взагалі неможливо перемогти. Ну, це надзвичайно мотивує, це надзвичайно приємно.
Олеже, я зичу, щоб у вас ще було багато нагод отримувати такі нагороди і ставати ще кращим.
Дякую. Дякую. Після перемоги.
Дякую за розмову.
Дякую, навзаєм.